Грою у боулінг відзначили вінницькі студенти своє професійне свято. Змагалися в одному з місцевих розважальних центрів за головний приз – торт. Головна ціль гри, як говорить організатор, начальник відділу сім'ї, молоді та спорту Руслан Анфілов, потоваришувати навчальними закладами. Про це розповість Ірина Корж.
Перше, ми святкуємо, друге, захищаємо честь нашого університету і третє, відпочиваємо.
Турнір поділено на кілька частин. Спочатку грають університети, перший турнір, буде другим турніром, другим заходом будуть грати коледжі, технікуми та інститути. З кожного турніру є три переможці, три команди, які будуть грати у фіналі. В команді приймає участь чотири чоловіки, які до цього були зареєстровані. Також ми запрошували команду підтримки.
Перший раз, і я була дуже рада, і надалі я тренувалася, тренувалася, і все краще і краще виходило, і зараз маю непогані результати.
Команда, яка переможе, отримає в подарунок ось такий торт. Ірина Корж, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.